Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! I'm so glad to see you again. Ну що ж, продовжимо сьогодні вчити назви наших тварин. І перша вправа у нас Listen and follow the picture. Послухай та прослідкуй. Отже, ми маємо з вами прослідкувати за назвами тварин, які нам озвучує диктор. Are you ready? Ви готові? Let's start. Давайте пограємо в цю гру разом.
1,
Start. A zebra. A hippo. A flamingo. An elephant. A lion. A zebra. A parrot. A giraffe. A parrot. A hippo. A zebra.
B.
2,
Start. A giraffe. A parrot. A hippo. A flamingo. A parrot. A flamingo. A hippo. A flamingo. A parrot. A flamingo. A lion.
C.
Отже, ми з вами знайшли літери B та C. Коли вказували на кожну тваринку, намагайтеся ще раз і ще раз називати їй назву, так? Англійською мовою. І так, друга гра Play the Game. Зіграй у гру. Ну, а тепер намагайся викласти доріжку до літери A, наприклад. Let's start. Zebra, giraffe, parrot, elephant, hippo, lion, elephant, flamingo, lion, A. A. Таким чином ми з вами проклали доріжку до літери A. So, ну і третє завдання Show and guess. Покажи та відгадай.
Необхідно зобразити або hippo, або flamingo, lion, parrot, elephant, zebra. Усіх тварин, які ми з вами вчили. А ваш співрозмовник має здогадатися, що це за тварина. Ну і, звичайно, не забувайте повторювати, прописувати літери A, B та C. So, that's all for today. На цьому це все. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці англійської мови. Goodbye, good luck!